Особисті кордони. Кордони – це про я. Кордони – це про будування стосунків із собою, і з партнером. Якщо є свобода, але нема відповідальності за свої вчинки, це викликає проблему у стосунках. Так як же будувати стосунки? По-перше, свої кордони треба знати. По-друге, говорити про те, що для вас важливе. Віддалитися самостійно або віддалити людину. Зжатися чи розширитися. Використовуйте у стосунках я-висловлювання. А головне, за умови, що ви відчуваєте своє тіло і усвідомлюєте свої кордони, свої бажання, свої особисті потреби, ви будуєте здорові стосунки із собою, а це означає, що ви можете збудувати здорові стосунки із партнером та із соціумом. Говоріть про те, що для вас важливо, та будуйте свої особисті кордони.